Всім доброго вечора. Ось придбав ще одну зарядку для заряду сотового акумулятора, щоб заряджалися вони в паралель із 60-м. 60-й заряджається фоксуром, а сотий QIDA, чи як її правильно, я не пам'ятаю. Китайська, коротше, балалайка, але що видає 9,5 ампер стабільно при зарядці у режимі AGM гель. Ось я взяв токові кліщі і можемо подивитися. 9,2. Ну, було 9,3, трошки спало. Тобто максимально зарядне видає 9, 9,5 ампер. Що доволі непогано. Ось сюди я прикріпив. Ну, я замовляв його у нас уже на OLX, бо на AliExpress попався. Нехороша людина попалася, непоганий продавець, який просто дуже багато українців написали відгуки, що підарас положив просто пустий конверт. Всього-навсього. Дуже багато поганих відгуків, <laughs> і я один серед тих, хто напише такий відгук. Ну, коли я замовляв цю зарядку, наподобі цієї зарядки за 600 гривень, були позитивні відгуки. Їх було небагато. А потім, уже коли українці отримали пусті конверти, там вже, мабуть, більше 100 отзивів, яких написано, що продавець резиновий друг, блін. Ну, нічого не зробиш. Таку зарядку я купив у нас на OLX за 1050 гривень. Хоча інші бариги продавали її за 2, і за півтори, і за 3, і хто за скільки хотів. Попався хороший продавець, який скинув і відправив в той же день. Так що якось так. Дві зарядки тепер працюють разом. Ось один акумулятор, ось другий, третій в запасі.